Цей тример достатньо потужний, щоб підстригати волосся на голові, і він справиться з щетиною будь-якого типу, будь-якої жорсткості і довжини. Сам особисто таким користуюся, і в нього багато різних насадок. Далі корпус виконаний е, з пластику, він легкий за рахунок цього. Тут збирається волосся під цим лезом, але його дуже легко доставати. Отут під'єднується кабель живлення. Документи, насадки, зон, типу там між брів, верхня губа, нижня губа. Якщо треба якось коригувати форму бороди, то зона підборіддя під нижньою губою дуже зручно коригується саме за допомогою цієї насадки. Насадка з більш тоншим, точнішим налаштуванням висоти. Багато різних насадок, які можна використовувати для підстригання волосся на голові і для коригування бороди, вусів. Є ще насадка е, сіточного типу для гоління обличчя. Це дуже зручно, це вже не просто тример, а бритва. Насадка для підстригання волосся у вухах та носі.